Всім привіт! І це історія про те, як я врізався в машину на своєму велосипеді. От. Ця подія відбулася в кінці літа 2021 року. От. І тоді десь я вирішив поїхати в магазин за чіпсами. Десь була година, ну трошки темно вже було, може було вже 7 година, 8 десь так. Я захотів купити чіпси, сів на свій цей велосипед і поїхав крутити педалі до магазину. От їхав, їхав, а на велосипеді гальма вони були, ну, такі не дуже, якби. <clears throat> Ну, типу, погано працювали гальми. Погано, типу, гальмував, але я щось, не знаю, підзабив на це, їхав, їхав, їхав собі, їду там. Їду по дорозі, по тротуару, там, типу, і от там є така тротуар і кущ, такий великий ну, я добре постараюсь пояснити. Ну, там кущі, дерева, і там, ну, коротше, не видно дороги з нього. Тобто, от уявіть, є такий тротуар, по якому ви їдете, а збоку у вас є просто кущі, дерева, з яких ви взагалі не бачите машину. Я їду, їду так, ну, потім виїжджаю з цього тротуару на дорогу, там, ну, така не зовсім дорога, тобто не зовсім дорога, знаєте, таке от я, ну, біля магазинів, от таке є, така, що, знаєте, є магазини, і там біля них можна заїхати на парковку, от, і там між ними є така дорога. Оце така дорога була, тобто на якій машин зазвичай немає. Я такий собі виїжджаю, там машина якась їде, блядь, якийсь аутіст їде, відсталий. Я собі отак от намагаюсь гальмувати, але в мене не виходить. Я так в'їжджаю в машину і тупо її дряпаю, так, типу, жорстко дряпаю машину. Я такий, типу, вообще, що сталося, що я зробив, ще не поняв, там, що ти народу почало так до хрена з тої машини виходити. Якийсь мужик, якась там бабка з дідом, якась ще там баба, я так зрозумів того, що чия ця машина, вийшли. Чи тут так агрились на мене, вони там чисто реально якісь, знаєте, NPC-шники, от, знаєте, от в GTA комусь там в машину заїхав, от там NPC-шники вилазять з цієї машини, от чисто в GTA San Andreas заїхав комусь в машину і NPC-шники почали вилазити там агресивні. Оце таке саме, чисто люди NPC тупі реально. Просто в'їхав їм в машину, вони агряться, як тупі NPC. Я от думаю, я не знаю, от коли в'їхав в машину, мені так пофіг було, от я не знаю, от взагалі не переживав, нічого не відчував, пам'ятаю.
Щось там мені, там той воділа почав щось там розповідати, що типу, от він там якраз машину везе там щось продавати, тільки її там пофарбував. Не знаю, правда це чи ні, чи він просто, типу, щось там зуби мені заговорював. Що там щось ті бабка з дідом щось пизділи, що типу мінтів треба визивати, що там. А я ще нічого не говорив, я тупо мовчав, мені так посрати було на це. Ну, типу, ми потім пішли чого-то з тим мужичком щось там домовлятися, NPC-шником тупим їбаним. Почали домовлятися, він там щось там почав, що типу, а як так, а як сяк, а тобі скільки років? Я кажу, мені 17. Може, мене ще навіть врятувало те, що мені не було 18. Такий, типу, ну, 17 мені було, да. Ну, типу, там ми домовились, що... Він казав, що ремонт буде коштувати $300, я не знаю, чи реально $300, типу, я ще, ну, не їбу у ваших цих автівках. Ну, коротше, ми домовились, що там я йому заплатив $100 і, типу, ну і все, і той їбаний NPC-шник від мене відчепився. Ну, після цього я, ну, можу сказати, дуже акуратно їжджу на велосипеді, бо, ну, блядь, $100 реально прикро. Мінус $100 просто якомусь дауну пішли їбаному, ну, блядь. <clears throat> Конечно, прикро, що так сталося. Ну, да ладно, може воно і на краще. Принаймні, я вже дуже акуратно їжджу на велосипеді після цього. Після цього я досить акуратно їжджу на велосипеді і вже не врізаюся в машини всяким там чувакам. Бо, ну, у мене бабок немає, реально, типу. Тоді в мене були якісь бабки, мені там давали мої родичі там сотки доларів, зараз взагалі ні хрена немає. Ну, є, але мені взагалі, ну, типу, взагалі не хочеться давати якимось придуркам, от реально. Пішли вони нахуй реально. Ех. Що можна сказати? Ну, люди досить передбачувано діють, тобто просто робиш якусь штуку, там люди от по-любому ті всі люди, вони думали, що вони якісь, ну, на машині, що вони якісь там, типу, унікальні, особливі, що от вони не такі, як всі. Але, ну, на, як би це сказати, на якісь дії вони однаково реагують. Тобто ти 95% людей в'їдь на велосипеді в машину, вони почнуть щось там агритися і вимагати в тебе бабки. Оце отак 95% людей себе поведе. Хоча всі ці люди думають, що вони якісь, ну, практично всі ці люди думають, що вони якісь унікальні, особливі, не такі, як всі. Хоча, ну, вони якраз такі, як всі, і ведуть себе так, як всі. От якби <clears throat> я в'їхав в машину, і мені навпаки той чувак вийшов і сказав би, що, типа, На тобі $100, там, типу, не я йому даю, а він мені дає. Я би подумав, що... Ні, не те, що я подумав, то так і було би, що от, ну, блін, оця людина реально, типу, унікальна, не так, як інші веде себе, дійсно особливо. А так, ну, типу, дефолт NPC-шник, типу, так як всі, коротше, масовка, звичайно. Тобто, ну, більшість людей дуже передбачувано себе ведуть, хоча думають, що вони якісь, типу, унікальні, особливі, хоча це взагалі не так. Ну, взагалі не так, зовсім не так. Якби, ну <clears throat> взагалі не так, бляха. Я ще коли врізався в машину, думав, може треба валити, типу, <laughs> може нафіг я тут став, зупинився, треба було валити просто. Хрен його знає, може дійсно треба було просто звалити з <laughs> того місця та й типу, далі собі пиздувати. Може вони б навіть не шукали мене. А може і ні, не знаю. А може навпаки там би розвернулися і почали мене там <laughs> давити. <laughs> Коли я їхав на тому велику, так от. Так як в GTA San Andreas, що ти можеш так якогось чувака на велику задавити, так мене б. <laughs> Не знаю. Я не знаю, типу. Може було би так, а може ні. Ну, прикро, звісно, мінус 100 баксів, просто якимось лохам пішли тупим. Ах. Прикро, звісно. Да, напевно, не треба було їхати тоді за чіпсами. Напевно, да, не напевно, 100% моя найдорожча поїздка за чіпсами. Моя найдорожча пачка чіпсів була. Так от. От так от. Не треба було це робити. Я просто їхав на тому їбаному велосипеді та й врізався в тих даунів. Ну, блін, блядь, чого мене не робили ті гальма? Ну? Чого не робили ті гальма срані на велику? І чого ті підараси опущені, блядь, прям там виїхали, прям на мене, під мене заїхали. Ну що, не бачать, що я їду, типу. Чи я винен опинився, а не вони. Хоча вони підараси опущені. Ах. Да, їбать його в рот. Що можна ще сказати за... Ну да, люди просто NPC-шники. У мене вже було відео на каналі про те, що люди це просто NPC, які діють, ну, по скрипту, так само і ті люди, яким я в'їхав в машину, вони по скрипту чисто робили. От. Ну, скрипт, в'їхали в машину, все, по скрипту треба щось там, по скрипту треба агритись. От вони і агрились. Ех, блін. Ну да ладно. Ну, на цьому я можу завершити дане відео. Дякую за перегляд, всім щасти.